Инструмент. Красиво показываем руки, как оно снаряжается, это два.
Чтобы было видно 122, что это на одном агита, на другом 122.
Дай воды. Третий момент.
Ну, это их название просто снаряда.
Смотри, третий момент сюда. Да. Все пошло. Подожди, сейчас он будет снимать.
Где выключил?
Все, понимаешь?
Ложи аккуратно.
Сильно не бей. Все, все, все.
Ну на. Покажи сначала листовки, смотри.
Так и забрехал.
Смайл.
Еще раз.
На даний момент здійснюється підготовка листівок для споряджання агітаційних снарядів. А я подаю тебе, передаю. А ты...
Ну да.
Я второй кусок бумаги.
Резинку.
Да, резинка не мешает.
Да она потом, блядь.
Артилерійський агітаційний снаряд 3А1Д використовується для залистовання населених пунктів, таких як міста або села. Значить, перше, що споряджається листівками відповідно формату А5 або формату А6. Значить, запускається він з артилерійської установки Д-30. Значить, артилеристами розраховується максимальна висота польоту, і на максимальній висоті відбувається підрив снаряду. Вишибний заряд виштовхує листівки, які відповідно до потоків повітря розлітаються над населеним пунктом. Приблизно один снаряд 3А1Д використовується для залистування населеного пункту з населенням порядка 500-1000 жителів.
Пригодится, чтобы яйца твои загорелись.
От такі 4 кружальця димного пороху створюють тиск для вишибання листівок з контейнера на висоті.
Ты сначала вкрути.